Вкладники збанкрутілих банків можуть отримати відшкодування через Дію. Послуга Повернення вкладів в Дії дає змогу вкладнику банку, що збанкрутував, отримати відшкодування на наявну або відкрити нову картку єПідтримка в одному з банків-агентів Фонду гарантування. Щоб отримати послугу в Дії, потрібно авторизуватися в застосунку, відкрити розділ Послуги Повернення вкладів. Виберіть збанкрутілий банк, у якому мали рахунок. Якщо тримали кошти в декількох банках, заяви подаються окремо. Виберіть картку єПідтримка, на яку надійдуть кошти. Рахунок має бути в банку-агенті, який є учасником послуги та партнером фонду. Або ж одразу в застосунку можна відкрити в кілька кліків нову картку єПідтримка одного з банків-агентів фонду, таких як Universal Bank, monobank, ПриватБанк, Укргазбанк, ПУМБ та Ідея Банк. Уточніть контактні дані для зв'язку. Перевірте заяву, там же побачите суму, доступну до виплати. Підпишіть заяву Дія.Підписом. Заява одразу надсилається в банк. Її опрацювання, перерахування коштів займе до трьох робочих днів. Послугою можуть скористатися вкладники тридцяти чотирьох банків, що збанкрутували, зокрема, власники А Т «Укрбудінвестбанк», виплати яким почалися двадцять дев'ятого вересня. Таким чином, тепер отримати гарантоване відшкодування за вкладами в банках, збанкрутували, можна в кілька кліків в застосунку Дія.